Апостолове знає, що таке війна не лише з випусків новин. Місто неодноразово отримувало привіти від росіян. Люди зізнаються, до гуркоту обстрілів звикли. Попри непросту ситуацію, намагаються не мінорити та відволікатися на приємні моменти.
У мене внук є. Ну що, везде, я везде ходю, я нічого не боюсь. Я такий чоловік-смільчак.
Як і інші українці, зараз жителі Апостолового живуть мріями про перемогу. Затамувавши подих, стежать за проривом Зе Ес У на харківському напрямку. Кажуть, тепер їхня мрія – повторення історії, але на Херсонщині.
Там хорошо, ну, ну та якби ще й тут отодвинуть їх. Вообще, щоб їх вигнати вже на їхню територію і забудь за це. Оце. Бо тут ще відстраювати дуже багато.
Ждемо перемоги і миру ждемо.
Триматися на плаву у скрутний час мешканцям Апостолового допомагає Кривий Ріг. Представники військової адміністрації міста регулярно відправляють сюди автівки з продуктовими наборами. На цьому тижні особлива увага криворізької команди – пенсіонерам. У вівторок привезли для них майже пів тисячі продуктових наборів.
Спасибо, звісно, велике. По помощь нам дають, хорошу помощь дають. О, це дуже, дуже добре, що допомагають.
Лікарство і комуналка зимою забере все. У мене не буде за що жити. А так, як оце гуманітарку дають, мені вистачає почти на місяць, я сама, і мені вистачає на місяць, я тихенько собі розтягну і все. <laughs> Дякую вам.
Гуманітарні рейси з Кривого Рогу до Апостолового постійні.
Завдяки Криворізькій адміністрації ми маємо змогу видати категорії шістдесят плюс. У нас дуже багато пенсіонерів. Зараз нас зареєстровано чотири тисячі п'ятсот чоловік, і ми маємо змогу надати їм цю допомогу.
Також у полі зору військової адміністрації Кривого Рогу Зеленодольська громада та звільнені села Херсонської області. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.